Плетемо сітки для того, щоб наші захисники були живі і було все добре. От. Тому що це сітки чиє життя. Ми плануємо, щоб подивилися, що це не так тяжко і можна <laughs> залучатись до цього.
Наші дівчата самі сушать овочі, роблять от такі набори. Це червоний борщ, зараз покажу, це зелений борщ. Такі борщі. Червоний, зелений. І відправляємо хлопцям на фронт. Я зараз буду його робити отут так, як це будуть робити хлопці на фронті. Оце порція на 5 літрів, тобто на десь 10 хлопців, якщо кожному по пів літра. І зараз я цей борщ зварю і будемо, щоб люди куштували, спробували, що і як. Спробувати, скуштувати я віддаю так. Але якщо у вас є бажання задонатити хлопцям, ось скринька. Прошу. Я сам хотів піти у цей батальйон, але мені 63 роки. А згідно наказу пана Залужного, 60 плюс додому. Тобто мене не взяли. Але я не можу бути осторонь.
А скажете, як вам борщ?
Дуже смачний, але мені солі трошечки не вистачає. Дуже смачно. Спеціально чекали нашого борщу, не нашого, а які хлопці наші снідають, кушають, куштують. Смачно. Важливо, це ж підтримка. Дуже важливо. І ми завжди приходимо, і завжди підтримуємо, і завжди снідаємо. Щось. Ну, треба щось робити для наших хлопчиків, для наших котиків.
Ми просто вийшли з дітьми на прогулянку, побачили і вирішили прийняти участь. Я вважаю, що це дуже важливо, і населення з радістю витрачає свої кошти тут, і дітей привчати, що це дуже корисна річ. Ну і взагалі велика подяка тим, хто приймає участь як учасники.
Мета наша не стільки зібрати гроші, скільки нагадати містянам і там, переселенцям, гостям нашим, всі, хто приїжджає сюди, нагадати, що все ж таки йде війна. Тому що навіть ну, сьогодні відчуваю себе десь в році 15-16, коли начебто десь там іде війна, а тут ну, вже можна відпочивати, вже можна не звертати ні на що уваги. Збираємо на дрони і запчастини для дронів для 246-го батальйону.